Вітаю, друзі! З вами Віталій Портников і це проект «Вкрадений світ». Коли ми говоримо про українську діаспору, насамперед згадуємо про те, як вона створювалася у Північній Америці, як відбудовувалися українські інституції, організації, музеї, кредитні спілки, радіостанції, як люди гуртувалися навколо ідеї української суверенності, як продовжували вивчати українську мову, яку роль відігравали українські церкви у цьому збереженні українського у Канаді чи у Сполучених Штатах. Чимало говоримо також про те, якою була доля українців у Європі, де теж чимало українських організацій, які, до речі, існували навіть в часи, коли країни, скажімо, Центральної Європи були частиною радянського блоку. А от українці Росії. Чому ми так мало про них знаємо, хоча це мільйони людей, які живуть на території сучасної Російської Федерації? І чому їхнього голосу практично не було чутно, коли війська Російської Федерації почали війну з Україною у 2014 чи у 2022 роках? А тому, що російська влада і в часи Радянського Союзу, коли була Радянська Росія, і в часи після того, як Радянський Союз зник з політичної мапи світу і з'явилася незалежна Російська Федерація, ось ця російська влада не робила нічого для того, щоб зберігти українськість в своїх власних громадянах. Останні українські школи у Краснодарському краї на Кубані закрилися ще в часи Голодомору. І фактично з того самого часу не було жодної можливості для того, щоб люди, які мешкали на території цього величезного регіону і з великою кількістю українського населення, могли якось акцентувати свою українську ідентичність. Це тільки один приклад, тому що насправді в усіх регіонах Російської Федерації в радянський час відбувалася така сама програма суцільної русифікації. Якщо в тебе було бажання залишитися українцем, вивчати українську мову і культуру, дати можливість залишатися українцями твоїм дітям, ти міг, хіба що переїхати на територію радянської України. Або, до речі, до якоїсь іншої країни, де існували українські школи та інституції.
Але в часи Горбачовської перебудови, здавалося б, все змінилося. Ініціатива була не з боку влади, ініціатива була з боку суспільства. Я сам брав участь у створенні перших українських організацій в російській столиці. Ще тоді, коли в самій Україні створення товариства, яке пропагувало українську мову і культуру, здавалося якимсь майже не антирадянським вчинком. Але горбачовська гласність, яка насамперед зачепила Москву, вона давала такі реальні можливості. І так з'явилося Товариство української культури «Славутич», так з'явився український молодіжний клуб. Я добре пам'ятаю, що коли прийшов на першу зустріч студентів Московського університету, які започатковували цей самий український молодіжний клуб, я несподівано побачив у гуртожитку Московського університету великого оперного співака Івана Козловського, людину, яка майже все своє життя була співаком на російській оперній сцені, але продовжувала виконувати українські народні пісні, навіть колядки, які тоді були суворо заборонені, теж залишилися в обігу, дякуючи Козловському та його щирій вірі. І той факт, що я бачу молодих людей, які бажали розвивати українську культуру в місці свого навчання, і сивого співака, який ніколи не відмовлявся від своєї української ідентичності, це все, звичайно, наповнювало мене вірою в те, що таку естафету можна буде передати, що тепер українці Росії дійсно мають можливість існувати в цій країні, громадянами якої вони є, як повноцінна національна група, до якої будуть ставитися із повагою саме до її культурних інтересів, до її поглядів на історію власної країни і власного народу. І так, крок за кроком почали відбудовуватися ці українські інституції в Москві і інших містах Російської Федерації. З'явилася бібліотека української літератури. Фактично книжки до цієї бібліотеки приносили самі активісти українських культурних інституцій в Москві. Згодом уряд російської столиці запропонував спеціальне приміщення для цієї бібліотеки. Представники українських організацій Росії зустрічалися із президентом Світового конгресу українців. Вперше, я б сказав, в історії президент СКУ Юрій Шимко прибув до столиці Російської Федерації, щоб зустрітися із своїми співвітчизниками. Можна було тоді сподіватися, що українські організації в Росії стануть частиною світового українства. І дійсно з'являлися українські програми в російських медіа. Я сам у 90-ті роки був ведучим такої спеціальної програми для російських українців на хвилях популярної радіостанції «Эхо Москви». І, до речі, ця програма йшла українською мовою. Ми розмовляли із мешканцями російської столиці насамперед їхньою рідною українською мовою. Вони могли телефонувати до ефіру і також українською мовою звертатися до ведучого. Ні у кого не було сумнівів, що це інша мова, інша культура, інша країна, що Росія має розвивати стосунки з Україною як із звичайною незалежною країною. А українці, які живуть у Росії, є громадянами Російської Федерації, таким чином частина світової діаспори. Все логічно, правда? Але все досить швидко змінилося в той час, коли в Росії вирішили відмовитися від цієї вітрини поваги до сусідів по колишньому Радянському Союзу. Коли стало очевидно, що метою російського керівництва є відновлення своєї імперії у кордонах Радянського Союзу 1991 року. І ми багато говорили про численні жертви цього бажання відновити імперію. І насамперед на українській землі. Тому що ми живемо з вами у роки багаторічної війни між Росією і Україною і бачимо, що у керівництва Російської Федерації немає жодного бажання завершувати цю війну. Що Путін та його оточення досі мріють про підкорення України. Але реальними жертвами цієї війни стали і російські українці, їхні культурні бажання, їхнє намагання залишатися українцями. От цю бібліотеку української літератури, про яку я вже згадував, закрили. Її останню директорку, яку, до речі, надіслали до закладу, щоб наглядати за ймовірними проявами українського націоналізму, засудили. І це, звичайно, були абсолютно вигадані звинувачення, як це завжди буває у путінській Росії, однак знакові, щоб налякати всіх тих, хто хотів би займатися розвитком українських культурних інституцій в Росії. І таким чином можна сказати, що із українським національним рухом на території Російської Федерації просто розправилися в найкращому, я б сказав, дусі сталінських репресій. Тепер уявити собі, що колись в Москві вільно працював український молодіжний клуб, і що ми розмовляли українською мовою у вагонах московського метрополітену, навіть важко. Немов би мова йде про абсолютно іншу країну і про абсолютно інших людей. Ну і, звичайно ж, Всі ті українські інституції, які існували вже в путінські часи, які швидше були декораціями, вони також знищені. І ніхто вже не намагається робити собі навіть умовну кар'єру в таких інституціях. Все це мені нагадує, до речі, 40-ві роки у Радянському Союзі, коли спочатку для того, щоб переконати світ у цивілізованості сталінського режиму і в тому, що Радянському Союзу потрібно допомагати у Другій світовій війні, створили антифашистський комітет радянської громадськості на чолі з відомим актором Соломоном Міхоелсом. А наприкінці 40-х років, коли вже Сталін зрозумів, що йому не потрібна більше допомога цього комітету, Міхоелс був вбитий, а члени комітету засуджені до страти на показових сталінських процесах. А мова йшла про видатних діячів єврейської культури і представників громадського життя. От саме так фактично відбулося і з російськими українцями. Їм спочатку, немов би, продемонстрували, що вони можуть вільно бути українцями у цій новій Росії, а потім нова Росія стала старою Росією, сталінською Росією, імперською Росією. І для їхніх національних бажань в цій новій і дуже старій Росії просто не залишилося місця. І, звісно, зараз в Росії робиться все можливе, щоб люди, які відчувають себе українцями, про це не згадували, а натомість усвідомили, що якщо вони хочуть продовжувати жити на території Російської Федерації, вони мають відмовитися від самої ідеї, що український народ, українська мова, українська культура існують. І це знову-таки повернення до радянської практики і до імперської практики. От якщо ми подивимося на національний склад населення Далекого Сходу, а цей регіон, можна сказати, освоювався українцями ще в імперські часи. Ми побачимо, що етнічних українців, згідно із переписом населення, там практично не залишилося кілька відсотків. У тій самій Амурській області, яку завжди вважали такою фортецею українства у цьому регіоні. Немає українців, кудись випарилося. Але коли ми подивимося на прізвища російських військових, які загинули під час війни з Україною і які є саме з цього регіону Російської Федерації, ми побачимо, така дивина, суцільні українські прізвища. Тобто людей почали русифікувати ще у далекі імперські часи. І в радянські часи також.
Почали пояснювати людям, що вони ніякі не українці, що вони насправді росіяни, просто тому, що ніяких українців не існує. Ну а прізвища залишилися такими, які нагадують про справжнє етнічне походження цих людей, позбавлених своєї мови, позбавлених своєї культури, позбавлених своєї історії, таких, що вважають себе представниками абсолютно іншого народу. Ну і от вам, до речі, розгадка того, що відбулося на тих територіях Курської області, куди прийшли українські війська. І де, за свідченням журналістів, які побували на цих територіях, можна було побачити абсолютно парадоксальну ситуацію, коли військовослужбовці Збройних сил України розмовляли між собою російською мовою і зверталися до мешканців цих контрольованих територій російською мовою, а ті розмовляли між собою українською мовою і розмовляли із військовослужбовцями Збройних сил України українською мовою. Як так могло статися? Ага, так, що в цих селах на території Курської області, а це були давні етнічні території українців, люди продовжували говорити своєю рідною мовою, українською, яка, звичайно ж, залишилася тільки у сільській місцевості, тому що цих людей роками переконували, що українська мова – це мова села, а мова міста, мова великої культури, науки і взагалі розвитку – це, звичайно ж, російська мова. Тобто залишився той самий рецепт, який застосовувався і в Російській імперії, і в Радянському Союзі, і який, очевидно, змусив батьків тих самих українських військовослужбовців переходити на російську мову, як на мову, яка гарантує їм і їхнім дітям більш серйозний цивілізаційний розвиток. Але разом із цим ті українські військовослужбовці, які продовжували навіть між собою користуватися мовою сусідньої країни, вважають себе українцями. І у нас є реальні підстави бути впевненими в тому, що після того, як закінчиться війна, і після того, як продовжиться розвиток української держави, діти цих військовослужбовців будуть між собою, звичайно ж, спілкуватися українською мовою, тому що рано чи пізно російська мова зникне з вулиць українських міст. А ті люди, які розмовляли між собою українською мовою, вони навіть не вважають себе українцями, а вважають ту мову, якою вони користуються, діалектом російської мови. За кращим рецептом діячів російської ж культури, які завжди переконували ще з імперських часів, що набагато краще користуватися справжньою літературною російською мовою, ніж якимсь діалектом. Саме про це писав знаменитий російський критик Віссаріон Білінський у своїй рецензії на Кобзар Тараса Шевченка. І як ми бачимо, культурна політика російських керівників Незважаючи на сторіччя, які минули після написання цієї недолугої рецензії, вона не змінилася. І люди, які живуть в Російській Федерації, навіть на кордоні із Україною, продовжують, ну, не те, щоб навіть соромитися української мови, а не вважати її мовою і не вважати себе українцем. Так що те, що відбулося із українцями у Росії, це справжня трагедія. Те, що ми не побачили практично ніякого опору з боку представників української громади в Російській Федерації після початку Великої війни Росії проти України, це також свідчення того, що відбувалося із цими людьми і упродовж останніх десятиріч, і, якщо хочете, упродовж сторіч. І так, треба чесно сказати, що люди із українською національною свідомістю, навіть серед українців Росії часів Горбачовської перебудови і гласності, коли можна було бути українцями, і це не каралося владою, ці люди завжди були у меншості. Тому що більшість продовжувала бути впевненою в тому, що бути українцем в Росії – це якесь тавро, це готовність визнати себе представником сільської культури і цивілізації, яка навіть не може змагатися із великою російською культурою. І я вважаю, що це є абсолютно нечесним по відношенню до власних співвітчизників, але абсолютно укладається у логіку імперії, яка з одного боку маргіналізує мови тих народів, які на цій імперії живуть, і культури тих народів, які на цій імперії живуть, яка вимагає від тих, хто потрапляє в центр імперії, лояльності, і зовсім не тільки політичної, а я б сказав, ще й культурної і мовної лояльності, і яка разом із цим створює на приєднаних, окупованих, анексованих територіях ситуацію, коли люди починають вважати, що їхній реальний розвиток може бути тільки в центрі імперії, тому що на так званих околицях імперії реакція посилюється і не дає людям дихати. Так потрапив до столиці Радянського Союзу вже згаданий мною Іван Козловський. Так потрапив до столиці Радянського Союзу знаменитий театральний режисер Роман Віктюк, який змінив обличчя театру і російського, і, до речі, українського, з яким він плідно співробітничав вже після краху Радянського Союзу. Однак закінчити цю розмову про долю російських українців я хотів би з нагадуванням про долю театра Романа Віктюка. Після смерті знаменитого режисера Його театр в російській столиці практично було ліквідовано, щоб і пам'яті про Віктюка, який продовжував декларувати свою українську ідентичність і нагадувати про небезпеку російських дій по відношенню України, щоб пам'яті про Віктюка у росіян не зберіглося. І щоб їхнє власне уявлення про рівень лояльності завжди було пов'язане із тим, що тебе викреслять з історії мистецтва, якщо ти будеш продовжувати наполягати на тому, що ти саме українець, а не росіянин. Бо якщо ніяких українців не існує, їх не має існувати і на території тієї країни, яка веде загарбницьку війну з Україною. Дякую, друзі. Залишайтеся з проектом «Вкрадений світ». Ми невдовзі зустрінемося з вами в наступному випуску. Хай щастить!